Всім привіт! З вами, як завжди, Вороносерда. На Миколая мені подарували мангу «Тінь у річковому клані», тож я вирішила зробити на неї огляд. Не будемо тягнути кота за хвоста, тому почнімо. На обкладинці зображена перохвоста, яка сидить під вербою на камені біля річки з окунями. На задньому плані в траві сидить якийсь чорний кіт із зеленими очима. Позаду є опис книжки та список манг. На задньому фоні зображені леопардозірка, шуліколап та мільголапка, які йдуть біля річки. Що ж, перейдемо до сюжету і, увага, зараз тут буде дуже багато спойлерів, тому якщо ви ще не читали цю мангу, краще прокрутіть відео. Манга починається з того, що Леопардозірка посвячує Перолапку та Боролапа у вояки. Після церемонії до двох нових вояків підходить Мрячконіжка і каже, що вони будуть видатними котами. Під час нічного чатування Перохвоста згадує те, що сталося за останні повні: прихід Тигрозора до влади, смерть Каменешуба, битва з кривавим кланом. Вона не знає, чи зможе стати вірною воячкою, якщо не довіряє Леопардозірці після того, як провідниця погодилася вступити в тигровий клан. Зранку смугаста кішка запитує свого брата, чи правильно вони зробили, що вирішили повернутися у річковий клан. Він відповідає, що про це вже запізно думати. Здається, життя почало налагоджуватися. Річкові коти відбудовують табір, але Перохвоста все одно не довіряє їм. Перохвоста замикається в собі. Смугаста кішка розуміє, що заздрить братові, бо він вписався в компанію річкового клану. Бурашуб каже, що їй варто пробачити річкових котів. На наступний день Перохвоста біля річки бачить папоротихмарку, що женеться за білкою. Смугаста кішка ловить вивірку, а громова воячка ненавмисно перетинає кордон річкового клану. Кішки вітаються і діляться новинами. Перохвоста вирішує подарувати білку папоротихмарці, але їх помічають річкові коти. Патруль збирається напасти на порушницю кордону, але Перохвоста починає битися з ними і наказує громовій кішці тікати. За це Леопардозірка карає смугасту воячку, даючи їй обов'язки новачки. В табір прибігає Чорнокіготь і розповідає, що він чув запах чужинців на території річкового клану. Біля річки коти знаходять Сашу з кошенятами. Колишня кицюня просить провідницю дозволити їм приєднатися до річкового клану, і Леопардозірка погоджується. За чверть повні Саша повністю пристає до клану, і Перохвоста не розуміє, чому колишню кицюню так швидко прийняли, а її ні. Смугаста кішка дивиться на Сашиних кошенят і сподівається, що їм ніколи не доведеться пережити той жах, який пережила вона з Бурашубом. Коли кошенята бавляться, Шуліка падає у річку, і Перохвоста рятує його. Леопардозірка хвалить її і каже, що вона вчинила як справжня воячка. Саша підходить до Перохвостої і дякує їй за те, що врятувала її сина. Смугаста кішка пропонує колишній кицюні разом розділити здобич. Кішки стають найкращими подругами. Бурашуб каже Перохвості, що йому приємно бачити, як його сестра з кимось затоваришувала. Перохвоста розповідає Саші, чому вона тримається осторонь від річкових котів. Коли настає зелений лист, Леопардозірка робить Шуліколапа своїм новаком, а Мільголапку новачкою Мрячконіжки.
Перохвоста вирішує, що буде стежити за Шуліколапом, тому що вона досі не довіряє Леопардозірці. Одного разу, коли кошенята бешкетують, Мухошубка каже їм, що до пустунів приходить Тигрозір. Перохвоста помічає дивну реакцію Саші на згадку цього імені. Колишня кицюня розповідає подрузі, що Тигрозір – батько кошенят. Перохвоста перестає дружити з Сашою, але обіцяє зберегти таємницю. Смугаста кішка знову замикається в собі. Буришуб каже своїй сестрі, що вона здається ще самотнішою, ніж була. Перохвоста помічає, що Шуліколап починає скидатися на Тигрозора, і вона боїться, що він стане таким, як його батько. Під час зборища Сіросмуг каже Перохвості, що вона здається йому якоюсь сумною, і пропонує їй приєднатися до громового клану. Вона відмовляється. Зранку Саша каже річковій кішці, що вона залишає клан, бо боїться, що на наступному зборищі тіньовий клан впізнає її та кошенят. Стається сутичка на кордоні річкового та вітряного кланів через те, що Багнокіготь намагався викрасти здобич, але Шуліколап нападає і змушує вітряних котів відступити. Перохвоста починає ще більше порівнювати Шуліколапа з Тигрозором. Настав гололист. Річка замерзає, а здобичі стає менше. Однієї ночі на табір річкового клану нападає голодна лисиця і майже перемагає котів. Шуліколап рятує Перохвосту від хижака, і коти врешті-решт проганяють лиса. Зранку Леопардозірка збирає патруль, щоб вистежити лисицю. В патруль йде сама провідниця, Шуліколап, Перохвоста та Борошуб. Вночі річковій вояжці сниться кошмар про котів, які вбивають її та брата за наказом Тигрозора. Наступного ранку патруль виявляє лисяче лігво. Лис нападає, і Леопардозірка наказує Шуліколапу залишитися позаду. Але той втручається, і провідниця отримує серйозні поранення, намагаючись його врятувати. Вона просить товаришів залишити її, але котам вдається вбити лиса. Коли патруль повертається до табору, Леопардозірка просить вибачення за те, що не змогла захистити тоді Борошуба і Перохвосту від Тигрозора. Смугаста кішка пробачає Леопардозірку та річкових котів і відпускає минуле. На зборищі Перохвоста та Борошуб кажуть Сіросмугові, що річковий клан їхній дім. Манга закінчується тим, що однієї ночі Дубосерд приходить до Перохвоста уві сні та повідомляє, що її обрано для виконання нового пророцтва. Що ж, манга мені дуже сподобалась, тут дуже добре розкрили Перохвосту. Після прочитання я полюбила цього персонажа, а також я ще більше полюбила Леопардозірку. Коротше, манга супер, рекомендую всім. На цій ноті я з вами прощаюся. Щасливого нового року, смачних мандаринок, бувайте!